Чи потрібен тренер для того, щоб займатися в залі? Давайте поговоримо чесно. А ви поки що лайк, підписку і в коментарях пишете тему, на яку би хотіли дізнатися інформацію. Давайте розкладемо це на два пункти. Якщо ви плануєте серйозно займатися і в загальному вирішили, що от ви хочете цим займатися там впродовж довгого періоду часу, моя рекомендація така: ну, тренер потрібен. Але треба знайти толкового тренера, який знає, що він робить, а не там псевдотренерів, які там просто мають ліцензію і вони от роблять тебе, блядь, ганяють по базових цих. Тому що коли нормальний тренер завжди підбирає вправи під біомеханіку, фізіологію клієнта. Але що робити, якщо нема денег на тренера? Тоді ми виходимо по-іншому. Ти сідаєш, включаєш YouTube і дивишся, хто що робить. В принципі, можна для себе видвинути базу вправ. Тобі не треба мільйон вправ, ти не, блядь, Ронні Колман, тобі треба от база там на грудах, жим лежачи, жим під кутом, блядь, і якісь розводки або, блядь, в цьому зводиш. Наприклад, це так для прикладу, база. Тобі треба подивитися, але подивитися на техніку виконання, того що тренер переважно тебе безпечно тренує, що ти не травмуєшся. А я, наприклад, на своїх помилках вивчив всі правильні движення базові, тому от в мене зараз з спиною проблеми такі собі мінімальні, ну так, більш середні. Ну і там плече десь там піддьоргую, ну це вже менше з тим. Тому, якщо у вас є фінанси, я би казав, радив взяти тренера, тому що тренер все-таки знає і ви не будете тратити на це час. Якщо нема фінансів вільних на тренера, сідаєте, включаєте YouTube, читаєте, дивитеся, аналізуєте, складаєте свою програму, пробуєте методом того, що працює, а що не працює. От ми з вами поговорили чесно. Лайк, підписка, бо буде маленька піпіска. Йоу.